Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. Люди, правда, нема зараз, я без Люди. Сьогодні ми позаді мене автобусна станція. Бачите, як багато автобусів. Це значить, що ми сьогодні на овочному ринку. Подивимося, що помінялося, які фрукти додавалися, які відбавилися. Мені сьогодні дали запасну жінку, моя поїхала, мені дали запасну. Ви подивитесь кого. Погнали. Так, ось моя запасна жена. Значить, сьогодні операція «Холодець».
Дружина на час.
Шукаємо петуха або петушку і будемо робити холодець. Погнали. Ось дивіться, знайшли Юлі кавалерів.
Hello, привіт!
Диви, диви, диви. О, диви. Трава, трава.
О, дивись, скільки в неї зелені. Привіт. Ти хочеш зі мною?
О, да, я ж тобі.
Ти подиви, який кавалер.
Опа.
Махай рукою.
Все, сделаем. О, бачиш?
Дай, та я ж замужем.
Все.
О.
Та в неї і так два чоловіка, понимаєш? Два. О, диви, цвіток бери.
Шукран, дякую, шукран.
شكرا. <laughs>
Він хоче, щоб ти мене суп.
ما هو كله مش عارف إيه وما هياش.
Що це таке? Рукула? О, та ти мене любиш, понятно, а чи я тебе?
Рукола. Так, ну що, зайшли ми на ринок. 10 фунтів помидор. 15 фунтів картошка. Тут без змін. Диви, Юля, які дорогі зараз яблука. Диви, 65 фунтів яблука.
Так.
Дуже дорого. Я, кстати, сейчас беру груші.
Але ж це місцеві.
Диви, груші 50.
Як вони пахнуть.
Пахнуть.
Да.
Та то в тебе ніс заложений.
Прямо та дурненькі.
<laughs> Чуєш?
Вони пахнуть.
Я, короче, беру зараз груші.
На, нюхай.
Мені ні.
Та ні, пахучі як.
Та не чуду. Чуєш, я зараз беру груші, бо дивися, груші в Україні стоять 100 гривень, а яблука стоять 55.
Ага. Ага.
Мені чисто психологічно легше брати груші.
Да. <laughs>
Да. Так. Виноград. Не знаю, кінець сезону, Юль, кінець сезону винограда? Та ну майже.
Я не знаю, я виноград тут не їм. В Україні їм, тут ні.
Дивіться, появляються фініки. Це, кстати, фініки іранські. Мені вони не дуже подобаються, це не єгипетські. Так, 50 фунтів стоїть манго. Hello, виноград, дивіться, 40 фунтів. Манго 60 фунтів. Алло. Манго таке. Так, мені сказав батько, що зараз повно інжира.
Вже.
Ну я з ним не согласний, що зараз повно.
Вообще, кіт наплакав.
Я сказав би, що повно 30 фунтів інжир.
Привіт.
Грушка, так диви, чуєш? Диви, оця груша стоїть 35. Ну, согласиться, лучше грушу, ну, хай це паскудненька, ну, вона дешевше яблука. Я зараз нажимаю на груші. Так, трошки по цьому.
Сама.
Томати 10, картошка 15, огірок зараз подорожав 30, цибуля 15, появився батат. Ти любиш батат?
Ні, я батат не люблю.
Ми, наверно, не вміємо його готувати.
Та ні, я вже казала, що батат це як переморожена картопля із погріба. Ні, він солодкий, не смачний.
Так. Банани по 30. Дивіться, яка морква гарна. Зараз морква в них дорога. 30 фунтів. Сині 8 фунтів. Баклажани не сині?
Баклажани не сині.
Не сині. Come back, come back. О, дивіться.
معلم أحمد أبو زكريا.
Банани, диви, Юль, по 15 фунтів. Свиней годувати.
Я тільки хотіла сказати, можна так прогодувати, знаєш скільки?
Ну. О, дивіться, передала нам Люда картошку з України.
Три мішечки самольотом.
Три мішечки передала самольотом.
Щоб ми не голодали.
Щоб ми не голодали. Людина картошка. Це олівки. Правильно чи ні?
Ні.
Щось я думаю, що це олівки. А ти думаєш, що?
Все.
Олівки?
Ні.
Олівки? Ну, срі, понятно. Як поїси, то точно буде срі. <laughs>
Да. Дик, воно маленьке, велике.
Ти скажи, що це таке? Ми поняли, що як поїси, то буде срі.
Apple.
Apple?
Apple. No, olive. Так що, оливки схрещені з яблуками.
Та я тобі кажу, це оливки. Так ні, дивись.
Так диви, в тому то діло, диви, яке воно таке дряботи.
Короче, я одну попробую. Можна я попробую?
Ні, тест, тест.
Можна я?
No. Що це? Тобі не можна їсти?
Не знаю, Юля, буде срі. Hello, Садик. А що це таке в тебе?
مخلل.
Олівки, олівка?
مخلل.
А بكام, بكام, Садик?
90.
90. Поняв, شكرا. Юля, ну короче, не знаю що, ну буде срі. На, ось ти попробуй, я тобі диви, одломив. Там, де я не кусав, на.
О Боже. На, давай, ложи в руку.
Держи. А ну, підожди. Юля пробує. Вони кажуть, дуже смачне.
Я навіть не знаю, на що воно.
12,50 картошка, дивіться. Тоже маленька, як. Диви, це точно така, як Люда вибирала. Маленька, поганенька, красненька.
Це меншка. Така, на рівні руки отако. Маленька.
Ну, в Юлі ще ж рука, як у Кличка. <laughs> То там картошка була велика. Ми знайшли перві гранати. Диви, які маленькі, поганенькі. Скільки ж вони коштують?
Щось легше.
А ну спитай.
Так, значить, вийшли ми із цього ринка, там, де овочі, точніше, це один ринок. Назвемо, що ми вийшли з цього павільйона і йдемо. У нас сьогодні операція "петух". Надо зробити холодець.
Антон, як ти робиш холодець? Розкажи мені.
Та ну як, навіть показувати нічого. Беру мультиварку, туди кладу моркву, кладу курицю, кладу цибулину, лавровий листок і все.
Чесник додаєш?
Да. Ні, потім, як 3 часа варю, оббираю кістки і туди додаю часник.
Ого.
Ну і все, і розливаю, все.
Ага, в кінці. Понятно.
Ну, ще для страховки кладу желатина трошки.
А, ти страхуєшся так, понятно.
Страхуюсь, да. Та жара така.
Та ну да.
Так, Юля, давай тобі купимо домашнього питомця. Спочатку дивися, возьмемо його, дамо йому ім'я, поіграємося, а потім з'їмо.
Ні. Він то, звісно, гарний, ну ні.
Диви, який гарний.
Ні, я на руки не візьму.
Птичий грип. Юля боїться птичий грип, да, Юль?
Ні, орнітохоза всякого.
Все, шукран.
Я
Так. Так, що в нас тут кури? Он петушки є.
не знаю, питай. Питає.
Ні, ля-ля-ля-ля, не надо. Ти що, мені на холодець, це представляєш, скільки мені штук, а з кістками як мучить.
Так це тобі голубів штук 20 треба забити.
Ну да. Так, дивіться, тут ще. Юля, як оці качки називаються? Шипуни?
Шипуни, індоутка, мускусна утка. Хто ж як називає?
Ну, мені вона хуже обичної білої.
Шипуни. А мені краще, то що вона дієтична, вона не жирна. Ти що? Вони дуже гарні, смачні.
Так, дивіться, тут баранчик висить. Так, опять кури. Кури бройлери. Давайте знаємо, по чому бройлери. بكام бройлер? Значить, по 80 у нас живий вес бройлерів. А по чому курочки? Петушки по чому? مية? Ого, а петушки по 140. Да, 140. Я знаю, скільки 140. شكرا. Так, ладно, ось диви петухи. О, диви, які петухи. Оце, бач, главні пасуться. Оце треба такого брати.
Да. Так такий не дадуть тобі.
Він, бач, big boss.
А вони не б'ються? Один
Не знаю. Так. Тут трошки м'ясо. І тут у нас. Оце я в цього беру. Друга. Hello! Так, давайте взнаємо, по чому у нього. Так, давай узнаємо, по чому шипуни.
Глянь, клітка відчинена, а вони не виходять.
Ой, диви, Юля, шипуни грязні, блін.
Та ні.
Давай узнаємо, по чому вони. Чуєш, بكام? Так.
120.
120.
أجيب لك اثنين.
120 фунтів.
أجيب لك اثنين.
А по чому петушки, диви які?
120.
Тоже 120. Бачиш, то і 140 казав, цей молодець 120.
Да.
А по чому у тебе бройлери?
أبيض أبيض.
82.
Таманія. Ну, короче, по 80. Бройлери так само.
Петушок 120, бройлер 80, шипуни 120.
120. Да. Живий вес. Шипуни. Так, Юля, вибирай петушка.
Ти думаєш,
Вибирай, якому уже пора в холодець.
я би того взяла якогось серебристого, он, дивись який. Цей теж, цей золотистий, а я б серебристого взяла.
Та хай буде, а що робить, чи що?
Думаю.
Дивись, ану.
Диви, мені оцей сподобався.
Ану, кабіра, кабіра, кабіра.
Оцей. Серебристий. Да, оцей. Ні, оцей.
О, Юля вибрала цього.
Да.
О, все.
Бач, той золотистий, а цей серебристий.
Ні, оцього не треба, це Ілля.
Оцей. Ні, оцей.
Один.
Ні, оцей.
О. Все, вибрали цього. Сейчас вставляємо на веса.
Ні.
Ні, не надо. Давай поставимо його на веса. Скільки він важить? Кіло 300. Так ти казав مية عشرين. Чо ти мені 150 пишеш? О.
160 фунтів.
155 фунтів. Окей. А ось де стоїть Юля, оце тут є рибний ринок. Невеличкий він, звісно. Ну, якщо ви сюди приїдете, то зайдіть, подивіться, тут можна взяти і риби. Ну, щоб не їхати туди на старий ринок або на рибний. Зараз я вам покажу. Ну, тут, як правило, продаються там чаї,
Він змішаного.
чаї, маї. І тут є два місця, де продають рибу. Зараз покажу. Одна ось така маленька точка. Теж тут можна приготувати. Ось, бачите, готують. І ось уже трошки більше. Звичайно, вибор тут не такий великий, як на рибному ринку. Ну, усе саме ходове. Все є. Карась, піленгас, попугай. Ну і там ще пару їхніх сортів. І так само можна тут приготувати. Карась маленький. По чому карась маленький? بكام? По 100, а великий? А, по 100 великий і по 100 маленький.
Однаково.
Ну, лучше брати великий.
А бурі?
Спитай, по чому бурі?
А бурі скільки по чому? І там бурі.
По чому бурі? Та кажи, арабік.
Ми вже ні, я скільки?
مية تمانية?
160.
مية ستين?
Да.
تمام. Так, значить, 160 бурі. А у нас, коротше, дивися, 140 у Мустафі стоїть з приготуванням, а оце стоїть 220 з приготуванням.
Да, це з приготуванням.
Да.
О.
Ну, я просто беру завжди карася. Ну, тут ще приготування плюс. А спитай, скільки стоїть приготування?
Бурі гарненькі.
Спитай, 40, 30.
Та хто знає? А якщо...
Поняла. Получається, що 40 фунтів за кілограм приготування.
Ну, дивися, правильно, 140, так як у Мустафі.
Да, але ж бурі.
Ну, бурі трошки дешевше. Ну, я тобі скажу, вона мені карась смачніше, ніж бурі.
Да.
Так, ну добре, значить, тут трошки є й м'ясо на цьому ринку. Бачите, он.
Нам нужен наш петух серебристий.
Да, зараз підемо забирати нашого петуха. Нам сказали 20 хвилин,
Ну, пішли тут все одно подивимося, які воно.
і петух уже буде готовий. Він то вже і так готовий, але його ще треба розібрати і порізати. Давайте подивимося, що тут є за. Так, дивіться. Тут теж є трошки живності, кролики є. Дивіться, є кролики. Кролик. Єсть. А диви, де гла. О, диви, тут теж гарні петушки, да?
Там є гуси.
Гуси білі, да? А, ні, гуси.
Антон, диви, куди сюди.
Гуси, дивіться. Є гуси. Юль, так а що з тими гусей робить? Їх тільки на тушонку.
Гусь з яблучком.
Ну і скільки це його? 10 часов жарить?
Ні, в гусятниці годинки 3 в духовці. Втушувати.
Я поняв. Ну добре, ну я щось думав, що гусак тільки підходить для тушонки.
Ні, ні, ні. Самого гусака можна приготувати.
Ну, може, це якось спеціалісти, ну мені кажеться, що він твердуватий.
Я не люблю гусака, ні.
Та ну я знаю, що його не вгризеш.
Я кроля не їм гусака.
Та ні, я кроля їм. Так, пішли, давай. А, мій, да? О, тамем, держи. Так, ось петушок. Буде холодець. Та тут, Юль, нема що й показувати цього петушка. О, диви, он ще малий глуп. Так, ну що, значить, оце ми скупилися, купили петуха на холодець. Там всякої ерунди, зелені, мелені, всякої цієї штуки. Пользуюсь случаєм, хочу передати Люді привіт. Сказати, що Люда, не вийшло твоє вино. Вчора Юля прийшла, батько прийшов, ми попробували, все вилили. Так що приїдеш, зробиш ще, бо це не вийшло. Вилили на вухналь. Все, підписуйтесь на канал, всім па-па.